Велика виїзна перемога на шляху до фіналу. Що ви сказали гравцям після матчу? Думаю, що вони повинні думати про другий матч. Ми повинні думати про початок наступного матчу. Попереду дуже важкий матч. Відповідь до того ж, вже немає правила виїзного голу. Все може змінитись. спочатку зосереджуємось на Брентфорді, а потім на другому матчі. Це добре, що ви думаєте про матч відповідь, але чи вважаєте ви цей матч найкращим за довгий час? Ні, я вважаю, що це найкращий результат, тому що ніхто його не очікував. Але я думаю, сьогодні ви побачили дві різні гри. я кажу про перші 25 хвилин і все, що було після голу та вилучення. Після цього ми грали обережно. Ми створювали моменти. але найголовніше це те, що суперник майже не пробивав по наших воротах. І для нас це було дуже важливо. ваша команда показує дуже сміливу гру в Європі, але при цьому втрачає очки в АПЛ. Чому це відбувається? Знаєте, це важко пояснити. Ми покращились останнім часом. Не завжди результат відповідає грі Іноді Ти граєш добре, але програєш. Іноді відбувається навпаки сьогодні у перші 30 хвилин суперник міг забити. просто уявіть, все могло бути інакше. Після нашого голу команда грала вільніше. Ми почували себе більш впевнено. знову ж таки. Це інший турнір, інший контекст. зараз. В нас є думки про те, що ми можемо виграти у цьому турнірі. Впл ситуація важка. І до того ж, в нас є травми, І це складно. Тож гравцям складно показувати рівень у всіх матчах.